Друзі, я вітаю вас на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. До нашої розмови вже доєднався наш гість, політолог Олег Саакян. Пане Олегу, моє вітання вам і моя подяка вам за те, що ви знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Радий бачити і чути, вітаю також.
Хочу розпочати з такого питання, от що наразі відбувається у питаннях переговорного процесу. Чому я про це запитую? Тому що коли з'явилася інформація про те, що переговори 16 травня у Стамбулі можуть розпочатися, погодьтеся, що люди, ну, зокрема українці, подумали про те, що нарешті це питання зсунулося з місця і, можливо, ми вже побачимо якийсь фактичний реальний результат. Очікуваного результату прямих переговорів між Путіним та Зеленським, припинення вогню, цього не було. Ми пам'ятаємо, що Росія відправила низький рівень делегації, Трампа також там не було. Потім з'являється новина про те, що США вже підготували законопроект про нові санкції, автором якого є сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем. Зазначалося, що ці санкції застосують лише тоді, коли стане очевидним, що Росія відкинула будь-які запропоновані пропозиції щодо перемир'я. Тут, звісно, питання, які критерії цієї очевидності того, що Росія не хоче перемир'я, але добре, пропустимо цей момент. Після цього, знаєте, я хочу так трішки структурувати і нагадати нашим глядачам, після цього відбувається розмова Трампа і Путіна, після якої теж фактично нічого не змінюється. Потім ми читаємо новини західних ЗМІ про те, що Трамп більше не змушує Путіна оголошувати перемир'я в Україні, і тепер Штати просто задоволені тим, що Росія готова до переговорів із Києвом. Ну, фактично, навіть попри те, що Київ продовжує бомбардувати Україну, про це пише видання Білд. Тим часом Марко Рубіо, держсекретар Штатів, каже, що Штати не можуть більше вирішувати всі світові проблеми. От на вашу думку, як ми можемо охарактеризувати весь цей процес, що наразі відбувається? Ну і, звісно, що головне питання, яким ви бачите розвиток подій в політичному аспекті у найближчому майбутньому, чого варто очікувати?
Дійсно, питання вийшло об'ємним через те, що сама ситуація має серйозну і швидку динаміку змін за останній час. Але, направду, все це нагадує скоріше біг на біговій доріжці. Бо купа подій, але все стоїть на місці. І перша теза. Переговори для Росії – це є нічим іншим просто як виграванням часу. Вони не шукають миру в переговорах. Інакше би, не виставляли би такі заздалегідь принизливі вимоги. А дійсно шукали би, якесь поле, принаймні, врівноважити щось і досягнути чогось. Друге, вони би пішли би на припинення вогню. Бо це ключова міра, яка би була б достатньо, щоб продемонструвати, що Росія дійсно змінила свою позицію.
Вони би пішли би на обмін полоненими і утриманими особами і дітей, яких викрали, почали би повертати. А не тільки дозовано не всіх на всіх, а давайте 1000 поміняємо. Виключно, щоб Україна не могла відмовитись від переговірного процесу, бо тоді Росія скаже, а ну тоді обміну 1000 на 1000 не буде. Вони створюють гачки для того, щоб переговірний процес продовжувався в форматі низького рівня і в форматі двохсторонньому, без свідків. Бо таким чином Росія може вигравати час, тягнути його і паралельно з цим готувати літню осінню кампанію, паралельно з цим використовувати фактор Трампа для виходу з ізоляції, бо ціла низка дрібніших країн, які шарахалися від Росії через те, що Росія була прокаженою, після того, як Трамп почав телефонувати Путіну, витяг його з багнюки, сказав, що треба врахувати інтереси, а давайте от запропонують тощо. Ці країни вже не готові сваритися з Росією. Якщо Росія приходить до них з певними пропозиціями, аля давайте ми купимо у вас зброю, або давайте через вас забезпечимо транзит товарів, експорт на інші ринки, то ці країни двічі думають, чи варто сваритися з Росією, бо а мало ли як ситуація розвинеться. Путін вивів Путіна з цієї ізоляції третіми країнами, які не хотіли сваритися з Сполученими Штатами, з Європою через Росію. А тепер вони розуміють, що не треба сваритися зі Штатами, можна просто підігравати Росії. Також це, звісно, фактор послаблення України і Європи. Бо Європа весь час озирається на Штати в тому, щоб вводити, не вводити санкції, підтримати, не підтримати Україну, бо це партнерство, яке загартоване більше ніж півстоліття безпековими договорами і спільною зовнішньою безпековою політикою. І Європі вкрай складно зараз відмовитись від Сполучених Штатів, почати власну гру і прийняти для себе даність, доктринальну даність, що тепер Сполучені Штати є джерелом і загрозою для європейської безпеки, а не протектором і захисником. Бо Трамп каже, ми Гренландію отожмем, а потім підтримує праворадикальні деструктивні рухи в Німеччині, в Румунії під час виборів, в Британії розхитують ситуацію Маски і Ко, Венс і інші. Тобто Європа зараз проходить ситуацію повного зламу. В них відбулося те, що відбувалося в Україні в 2014 році з нападом Росії. Коли ніби все зрозуміло, коли було зрозуміло ще до того, і по Криму, і Мішковщина, і Тузла, були провокації, вже були зміни підручників в Росії. Все свідчило про те, що Росія готується до великої війни з Україною і до окупації наших територій. Але психологічно для багатьох в моменті це було прийнято складно.
От Європа зараз намагається прийняти для себе реальність, що далі треба жити без Сполучених Штатів. І весь час хапається за соломинку. А може все-таки? І от останнє це стамбульські переговори були, коли і наші європейські партнери насіли на Україну з тим, що ну зустріньтесь, ну поговоріть, бо треба продемонструвати Трампу, що ви конструктивні, а що Росія не конструктивна. От зараз буде видно вже кришталево, що Росія не хоче миру. І Трампу після цього буде складно не розізлитися і не вести санкції по Росії. От він зрозуміє. І після цього розмова Трампа з Путіним. Трамп поспішає зробити 19 числа до 20-го, коли в Європі мають вводити санкції, бо, поговоривши з Європою, до цього в Європі відмовилися вже відтерміновувати далі введення санкцій. Європа вже себе відчувала приниженою після того, як 12 числа мали ввести санкції у відповідь на ультиматум, який був поставлений Росії, який Росія не виконала. Потім перенесли на 15, потім 16, і потім, зрештою, 20, і далі переносити вже не збиралися. У Трампа швиденько підсуетилися, щоб 19-го поговорити з Путіним. Поговорив, і це завершилось великим нічим. А направду великим крахом, крахом ілюзій європейців, що от навіть в ситуації, коли вже здавалося би, ну треба бути повним дурним для того, щоб не зрозуміти, що тебе водять за носа. Трамп, тим не менш, не досягнув нічого в переговорах, 2,5 години розмови з Путіним, після чого почав розповідати, що тепер от будуть двосторонньо спілкуватися, тобто те, що відбулося вже в Стамбулі. Вирішив другий раз продати. Україна запитала, а власне, в чому різниця? Зеленський це запитав під час цієї телефонної розмови з тим, що відбулося за даними західних медіа. І Трамп не зміг нічого відповісти. А європейці прям в паузу впали, бо вони не очікували, що от прям настільки на блакитному оці Трамп може розповідати про перемогу, при тому, що тільки що отримав тотальне приниження і не зробив нічого з того, що мав зробити. І для європейців от зараз, мені здається, настав той момент, коли вони зрозуміли, що переконувати Трампа абсолютно беззмістовно. На це пішло більше, ніж півроку з моменту його обрання, і вже там скоро 150 днів, чи навіть більше з його інаугурації. Тому це той період, коли ми потрапили в такий собі МІНСЬК 3.0, мінський процес, в якому потрібно було весь час доводити, що ми хороші, а Росія погана, що агресор поганий, а жертва хороша, що сюрреалістично звучить, трагікомічно, але тим не менше це те, що вдалося Росії нав'язати. Путін скористався фактором Трампа по максимуму. Але тепер Україна скористається фактором Європи, бо Трамп спалив цілу низку можливостей для того, щоб продовжувати Путіну робити приємно. І ми бачимо, як починає кипіти і американський парламент, де підіймається вже незадоволення позицією Трампа. Підіймається градус незадоволення в американському суспільстві. Вже 2/3 американців оцінюють, що Трамп недостатньо жорсткий по відношенню до Росії. Вже підтримка України, симпатії зростають. І в Європі з'являється більше рішучості вже не тільки на словах, а будемо сподіватися, що й на діях. Буквально червень місяць буде іспитом для Європи на здатність вести власну гру, спроможність це робити. Бо одна справа декларувати бажання і розуміння потреби цього, а інша справа бути спроможними це робити. І це, скоріш за все, буде періодом, коли в Сполучених Штатах почнуть з'являтися ті, хто захочуть осідлати тему підтримки України, бо опозиція виходить вже з коматоза, в який вона була вігнана розгромною перемогою Трампа на циклі виборів. І також вже електоральна ніша ця артикулюється. Посолка Бріджит Брінкс, з екс-посолка в Україні, приїхавши в Сполучені Штати, написала розгромну статтю, в якій пояснює, чому вона подала у відставку. Саме через те, що вона не погоджується з політикою Трампа, і політика примусу жертви до компромісів з відмовою примушувати агресора для неї є неприйнятною.
Мгм.
Судячи з того, що вона в своїй статті багато разів повторює Мічиган, як те, що повернулася до рідного штату Мічиган, що мій дідусь в Мічигані завжди жив, що от в Мічигані не так виховують тощо, то, судячи з усього, низький старт виборчої кампанії, на якій тема підтримки України буде на, як мінімум, федеральному рівні, він вже не за горами.
Мгм.
Пані Брінкс, говорячи про те, що 30 років, по-моєму, там вона в дипломатичній службі була, при 5 різних урядах, то ще й не факт, що повернеться, вона натякає на те, що вона піде в велику політику і вже починає цей шлях. І от дуже симптоматично, що людина, пов'язана з Україною, починає цей шлях з критики Трампа і з опорою на те, що потрібно захищати жертву, а не домовлятися з агресором. Якби електоральна ситуація в Сполучених Штатах і, перш за все, в самій республіканській партії тому не сприяла, то подібних кроків не було б.
Мгм.
Ну і зрештою інтерв'ю Fox News під час арабського турне Трампа, де його ведучий, який завжди робив йому теплі ванни, і навіть зараз забезпечив йому повноцінне джакузі, під час цього інтерв'ю лише одне питання, в якому він його ганяв як горобця в полі. Це було питання санкцій по Росії. Він 8 разів повертав Трампа і дотискав, щоб він на це питання відповів. Чи які кроки він буде робити по тиску на Росію, бо Росія водить за носа. І це позиція, очевидно, спонсорів, і ключове, що це, очевидно, подобається виборцям, глядачам Fox News.
Мгм.
Бо інакше обличчя каналу, топовий ведучий, ніколи не ставив би таких питань і точно не йшов би проти аудиторії, якби вони в цьому ринулись би захищати президента Трампа. Але ні, в їх очах це було справедливе питання, чому воно і виникло.
Мгм.
Тож вся ситуація показує, що Путін зміг півроку використовувати фактор Трампа, але далі це вже лічильник зворотнього відліку. І переговірний процес – це лише імітація з боку Росії для вигравання часу, а не дійсно переговори, якими можна було б завершити російсько-українську війну. Тут я дуже скептично налаштований. Я не бачу до кінця року, як мінімум, вікна для дипломатів. В кінці року може прокинутись Китай, і от там от після літньо-осінньої кампанії російської, тоді, коли в економіці ще в них одна сходинка впаде, бо якраз під кінець року, початок наступного в них фонд добробуту російський вичерпається. Отут от вже може бути інша ситуація, де, можливо, Росія і буде шукати дипломатичних шляхів через те, що інші для неї вичерпалися. Але поки Путін навпаки, в нього розв'язалися руки, він відчуває себе ситуативно на коні після того, як десь роки півтора в нього була темна смуга.
Wall Street Journal сьогодні написав про те, що у червні може бути новий раунд переговорів між Україною та Росією, і який може пройти у Ватикані. Я так розумію, виходячи з ваших слів, що не варто очікувати, що цього разу перемовини увінчаються успіхом і що вони будуть вдалими.
Я думаю, ні. Я думаю, що це відбиття номеру, яке необхідно Україні для того, щоб не дати приводів Трампу звинуватити у всьому Україну, бо він це зробить з задоволенням. Росію він криве слово проти Росії сказати боїться і не хоче, бо в нього задача ж не завершити російсько-українську війну, чи допомогти Україні, чи захистити світопорядок, чи захистити ідеї демократії, да все йому це байдуже. У нього інша ціль. Він хоче відновити відносини з Росією, перш за все економічні відносини, торгівельні. Він хоче нормалізацію відносин з Росією. Російсько-українська війна йому заважає, тому він хоче її прибрати зі свого шляху, тим чи іншим способом. Тому для України зараз разом з європейцями важливо це відбуття номеру, де не стільки сподіваючись на переконання Трампа, вже сподіваюсь, що це зрозуміли, що не це є ціллю, а просто не давання і Трампу зіскочити з гачка, як мінімум, щоб Сполучені Штати продавали нам озброєння. Як максимум передавали нам в рамках договору про мінерали, який підписаний. Це фактично міні-ленд-ліз, такий собі на мінімалках, який дозволяє передавати озброєння Україні під те, що потім ці гроші будуть повернуті, зараховані зараз як інвестиції, все інше. Тобто задача не деградувати ситуацію відносно зі Сполученими Штатами за цей період сумбурності Трампа і самодурства настільки, щоб потім довго прийшлося це повертати. Бо Трамп слабне, і він ще ослабне, і рейтинги його сипляться, і симпатії до України зростають. І вже за декілька місяців Трамп буде ще слабшим, ніж зараз. Так само, як зараз, Трамп вже значно більш залежний від суспільної думки, і від позиції партії, ніж він був залежний, наприклад, 3 місяці тому, коли він міг собі дозволити будь-що, і навіть там плоскоземельців на спецслужби призначати, а антиваксерів на Міністерство охорони здоров'я. Тобто він тоді міг собі дозволити будь-що, в нього медовий місяць. А сьогодні вже, наприклад, Маска ховають від камер і відправили куди подалі.
Бо він відверто дратує виборців. І він вже став токсичним активом. Вже Рубіо посилився і декілька інституцій очолює наразі, і радник він, і USAID під ним, і Держдеп, будучи системним політиком, і антиросійським ще задовго до того, як Трамп прийшов до влади. Тобто ціла низка процесів говорить про те, що поле маневру для Трампа звужується як шагренєва шкіра. Він дійсно дуже талановита людина. Він примудрився за 100 днів спалити рейтингу стільки, скільки зазвичай палять за перший рік.
Ви згадали про санкції, про Європу. Президент Європейської ради Антоніо Кошта підтвердив, що Європейський Союз застосує 18-й вже пакет санкцій проти Росії, якщо вона відмовиться від припинення вогню в Україні. Цього тижня, цей тиждень розпочався з теж санкцій. 20 травня Велика Британія оголосила про запровадження нового масштабного пакету санкцій проти Росії. Туди увійшли, якщо не помиляюсь, 100 об'єктів, серед яких російські оборонні компанії, структури, які ведуть інформаційну пропаганду Кремля, ну і також банки та інші фінансові організації, які беруть безпосередню участь у фінансуванні війни проти України. Окремий акцент британська влада робила і на заходах, які спрямовані на обмеження цін на нафту. Ми розуміємо, що це один із головних джерел доходу Росії. От на вашу думку, як ви вважаєте, чи достатньо таких дій, аби схилити Кремль до припинення бойових дій, можливо, до початку переговорного процесу, хоча ви зараз в нього не вірите? Чи можливо, що санкції спрацюють, якщо їх вже добре будуть запроваджувати Штати?
Давайте ведемо таку категорію, як реальну переговірного процесу, бо імітаційний переговірний процес ми маємо.
Угу.
І санкції ці, я не думаю, що є дієвими, щоб Росію примусити до цього, щоб Росію спонукати до завершення війни. Санкції – це корисна річ, і це потрібна річ для того, щоб Росія програла, для того, щоб Росія війшла в поле конструктивності, але не самодостатня. Санкціями війни не виграють. Санкції – це обтяжуюча обставина, це такі гирі, які вішаються на ноги агресору, з якими він не може бігти так швидко, рухатись так динамічно, як він би того хотів і міг би без них. Але ясно, що ці гірі на ногах, вони не вб'ють агресора і вони не змусять його відмовитися, бо він все одно може пересуватися, бо завжди санкції можна обходити. Що, умовно кажучи, там в ракетах російських, це не означає, що Росія не може виробляти зараз ракети. Виробляє. І виробляє їх в немалій кількості, але в значно меншій, ніж вона виробляла би, якби санкцій не було. І значно дорожче їм це зараз обходиться. Відповідно, кожна ракета, яка виходить з конвеєра, вимиває більше грошей. А так би виходило би дві, умовно кажучи, за той самий кошт. І три, це з більшим браком ці ракети виходять, бо приходиться шукати якісь комплектуючі, різні заміняти, з різних партій брати, чи з різні країни, щось десь неправильне, щось десь неправильно зібрали, щось станок десь пішов відпочити, і відповідно його треба відремонтувати, а деталей для нього нема, все інше.
От це є результат санкцій, а не те, що Путін каже: ой-ой-ой, я тепер боюся, мені боляче, я сідаю за стіл. Або ах, я не знав, що ви такими санкціями вдарите, все, відмовляюсь, Крим забирайте, а ще і на здачу наті вам тут Кубані. Забирайте, визначтеся, хто візьме собі її. Так не працює в зовнішній політиці. Тому наразі ці санкції – це посилення того тиску, який був, і заділування певних дір, які формуються. Бо санкції весь час амортизуються, весь час шукається спосіб, як їх обходити. А от 18-й пакет, він може бути дійсно цікавим. Британія вже, солідаризувавшись з 17-м пакетом, який 20 числа був підписаний, вже пішла трішки далі. От якраз по нафті пішла далі. А ще на G7 зараз буде виноситись питання по зниженню ціни граничної для Росії. І багато інших обговорень триває, які вже говорять про більш серйозні санкції, проактивні. І от 18-й пакет, він може бути якраз відповіддю на неконструктивність Росії і тим інструментом, яким Європа продемонструє, що ось ми ультиматум виконали. Ми дійсно вдарили по Росії більше, ніж на те розраховували раніше і ніж того очікувала Росія. Тому 18 пакет може бути достатньо скоро. От я не думаю, що між 17 і 18 буде великий проміжок часу, і він і є цим іспитом, чи готова Європа вести власну гру. Бо тут Європі вже треба буде йти на те поле, де Сполученим Штатам в особі Трампа це не дуже сподобається, а можливо навіть десь наступати на інтереси, які Трамп вважає власними. І це іспит, це зараз серйозна віха і злам, якого не було від кінця Другої світової війни фактично, бо Європі необхідно навчитися самотужки ходити без Сполучених Штатів і без милиць в їх вигляді.
Що ж, ми будемо спостерігати, будемо дивитися, чи складе цей іспит Європа. Пане Олегу, я вам дякую за цю розмову, за професійну аналітику, за ваші думки, за те, що ділитесь ними з нами. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Також я знаю, що в пана Олега теж є власний YouTube канал. Моє прохання підписатися туди. Обов'язково пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, якщо вам, звісно, подобається це відео. Бережіть себе і побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.